Містечко Золотоноша на Черкащині оговтується після вчорашнього повітряного удару росіян. По обіді ворог поцілив крилатою ракетою по одному зі спальних районів міста. П'ятеро людей травмовані, ушкоджені до двох десятків багатоквартирних та приватних будинків, також кількість підприємств. Більше подробиць у репортажі Станіслава Кухарчука.
Так майже одразу після ракетної атаки золотоніські енергетики та залізничники взялися до відновлення електромережі. Потужний вибух російської крилатої ракети пошкодив значну ділянку. Без світла залишився цілий район міста.
Сильно стовпи полягали. А воно, дивіться в ту сторону, метрів 200, мабуть.
Метрів 200? Суттєвих руйнувань зазнали також житлові будинки, підприємства та заклад освіти. Понад півтора десятки приватних садиб та багатоквартирних будинків понівечені. Та найбільше дісталось цій двоповерхівці. Ракета вибухнула від неї менш ніж за 50 метрів. Вибуховою хвилею будинку вибило всі шибки, знесло покрівлю. Сили удару не витримали навіть броньовані двері квартир. Пані Олена разом із рятувальниками та волонтерами поспішає закрити щитами вікна у квартирі своєї мами. Під час російської атаки пенсіонерка була вдома.
Мама совершенно осталася чудом жива. Чудом. Бабульки 79 років. Ой, не знаю, як, звісно, ми це переживемо, але якось треба.
На допомогу постраждалим прийшли не лише представники спецслужб та волонтери, а й сусіди. Загалом у двоповерхівці постраждали 13 квартир. В оселях не вціліло жодне вікно. Подекуди вони вилетіли разом із рамами.
Де народився, по паспорту, село Крупське.
Квартира пана Ігоря перетворилась на руїни. Тут гуляє зимовий протяг. У момент вибуху чоловік теж був удома. Ділиться, не зазнати серйозних травм допоміг бойовий досвід. Він ветеран російсько-української війни.
Лежав на дивані, воно, бачите, стекла, кров, воно. Почув свист. Все. Хорошо, одіяло було рядом, я вспів накритися одіяло, ну, тому що я воював, я інвалід війни, то я успів сховатися, згрупірувався, ну і все. Все. Вийшов, оббіг усіх сусідів, подивився, всі живі, всі здорові.
На жаль, поранення все ж дістали п'ятеро людей. Двоє з них у лікарні. Для решти постраждалих поряд із будинком розгорнули пункт незламності. У наметі люди можуть також подати заяви про пошкодження майна.
Скажіть мені, копії треба буде і паспорта, і свідоцтва, всього-всього, і прописки.
Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів. Розслідуванням займається Служба безпеки України.
Водночас мобільні експертні групи теж збирають дані в районі вибуху. Ця інформація також знадобиться для подальшого відновлення пошкодженого житла. У двоповерхівці проживати поки неможливо, тому для її мешканців місто вже виділило тимчасове приміщення.
У нас в центрі соціальної допомоги є всі умови для того, щоб люди могли перебувати в той період, поки ми ліквідуємо всі наслідки. Є інформація, що дві родини дійсно у них нема куди переїхати, тому зараз їх вирішуємо питання по поселенню в центрі соціальної допомоги.
Ліквідація наслідків ракетного удару триває. Остаточний обсяг завданих росіянами збитків поки невідомий. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.